Всім привіт! Погода погіршується, бачите, я вже сьогодні в шапці. Костюм такий від дощу. Вчора цілий день ливень, вночі ливень. Сьогодні зранку дощик такий невеличкий. І то думаю, на яку ж я риболовлю поїхати, ну, погода щуча. Вирішив поїхати ж на щуку. Отут у мене приманки. Розмір коробки, бачите, який? <laughs> Коробка тридцять п'ять на двадцять три і на вісімдесят. Найбільша коробка, яка в мене є. Саме коробка, не, не якийсь там ящик чи торба, сумка. О. А що в цій коробці? Великі приманки. Я нарешті вирішив половити на кастинг. Вперше в цьому сезоні, вперше за весь рік. В минулому році я розпочав у жовтні, і ось знову жовтень, знову пора великих приманок і серйозних снастей. Дивимось. Shimano, Shimano Curado ді сі. Фаворит ікс один кастингу. І це у нас тут тест двадцять вісімдесят з довжиною два тридцять два. Під різні великі свімбейти. Тут навіть написано свімбейт до двадцяти трьох сантиметрів. Які в мене є свімбейти? Є п'ять і вісім, шість і вісім і сім і вісім. Оце ось шість і вісім, п'ять і вісім. А це, здає, ну, здається, наче сім і вісім. От я вже не пам'ятаю точно, наче так. Отакий силікон. Я сьогодні буду ловити на нього. Буду пробувати ловити. А, я й не сказав вже, куди я приїхав. Я приїхав на малу річку Убідь. Мені дуже подобається тут ловити. Мені от реально, я люблю цю річку, і тому мені хочеться відкривати сезон отаких приманок саме на ній. Оцих величезних приманок. Ну, відносно величезних, бо є ще більше. Є ще отакий силікон Саваджгір у мене не розловлений, правда, ну трохи покусаний. Щось хватало. Колір на щуку. Це так швиденько по приманкам. Є джерки. Джерки я побачив, по бажанню сьогодні хочу робити ставку на силікон. До речі, колір який. Ух, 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 ух. І ще є отакі сто шістдесят міножки, можна десь буде їх кидати. Все по ситуації, буду дивитися, як там корчі, трава, глибина. Вода піднімається в річці, вода мутнішає. Навіть окуляри взяв, але щось поки що в їх не виходить. Навіть подивитися. Туман, мряка, вони дуже сильно запотівають. Ну добре, наче все розказав, по ходу діла буду розказувати вже біля води. А розпочинати буду я риболовлю з приманки шість і вісім Swing Impact F A T на ось такому монтажі. Бачите, який монтаж. Трійник в задній частині, так знизу біля хвоста. І майже немає огрузки. Для чого такий монтаж? Тому що він іде, його можна проводити на будь-яких глибинах. Ну, тих, що тут є, від пів метра до, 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 до двох метрів. Можна навіть і до трьох, навіть можна і джигувати. Це ж мала річка, тому все підходить. Отут десь треба занирнути до перших місць. Річка тут широка і нормальна глибина. Все, ниряю, починаю риболовлю після обіду. Часу годинки три в мене є, не більше. Але скільки вже є. Є щука. Є. Ах, ти диви яка. Ти диви. Так, тягнемо. Щука невелика, але дуже сильна. Отака. Як сказати, невелика. По міркам звичайного спінінга нормально, а для цієї приманки то, то так її викинув. Ух. І є контакт.
Дуже швидко я розловився. Отакий розмір щуки. Ну, для малої річки нормальний розмір. Навіть не трофейний тут. Це така середня щука. Але розмір приманки, бачите, шість і вісім. Так, добре, не буду мучити. Буду рибку відпускати зараз. Отака. Пливи. <laughs> Перейшов на інше місце. Мінус кастинга в тому, що для нього трошки треба більше місця, щоб закидати плавним закидом. Ну, я наче не забув, як це робити, тому наче і просто. В основному бічний з-під себе, бо заважають дерева, які над головою. Проводка приманки майже всюди рівномірна. Якщо дозволяє глибина, то я трошки роблю паузу і заглубляю приманку. А так рівномірно. Бачите мої руки. Кручу з різною швидкістю. Буває швидше, як от зараз я кидаю вверх по течії. Буває повільніше, де треба, ну, зупинити. Де я бачу, що реально немає трави, взяв і зменшив швидкість проводки. Який варіант краще? Чи твічінг, чи силікон? Ну, от першу щуку я піймав достатньо швидко на силікон. Тому поки що буде силікон. Але я думаю, що дійде справа до твічинга, головне долізти до якоїсь ямки, а ямки тут є, і там твічнути. Та будь-яка ямка перспективна в тому плані, що такі великі приманки можна що хочеш кидати. І джерк, і силікон, і, і твічинг, воблер. Коли я йду на таку риболовлю, то я розумію, що багато клювань не буде. Бо, ну, досвіду трохи є. Я знаю, що хоче риба, просто є шанс піймати щось більше. Є шанс, більший шанс. Але реально, дивлячись на річку, ви думаєте, тут немає риби, там більше кілограм. Ні, є тут риба два, три, чотири кілограми, але ж їй не стільки, як, наприклад, до кілушної щуки. Якби поставив там якийсь сто десятий воблер чи обертову блешню, звичайно, клювань було більше. Так, стопе, загруз. Але, як кажуть, коли є ціль, то треба саме і цільова риба. Щука на певні приманки. І коли ти вже піймав, то Це велике задоволення, коли клює на те, що ти хочеш піймати, а не просто аби щось наловити, знаєте. От, як скажем, люблю я окуневу ловлю, приїхав і ловиш чисто окуня. Люблю чисто судака, люблю щуку. І от пробуєш. Я так дивлюся на себе, то рік не ловив, а руки то пам'ятають усе. Все кидається більш-менш точно, чітко, без якихось там борід. Тобто я не забувся про кастинг, як на нього ловити. Так, ямка, все нормально. І, пер... і швидко перестроївся. Ну, трошки ось промазав. У плані закиду перестроїтись потрібно від звичайної безінерційної котушки, тому що у котушки безінерційної ми робимо закид більш такий сильніший, більш різко закидаємо. Тут я закидаю плавно. Плавні взмахи. Місця я змінюю потихеньку, не спіша, тому що взагалі ловля на кастинг вона більш повільніша в моєму виконанні, чим, наприклад, ловиш на інші приманки. Тут і проводка така в мене. Але на іншому місці, от я звідси, звід, звідти йду, у мене ще було одне клювання щуки. Просто забув, що треба камеру включати. Спустив, одна секунда потримав на гачку, ну така невелика, кіло по півтора, ну не трофейна, але клюнула на отакий силікон. І, і під самим берегом, коли я там довго вже мусолив це місце, більше клюва не було, під берегом вискочила на цю ж приманку, ну така десь, може, грамів шістсот. Ну, отака по довжині. Це не дивно, щука, вона цікавиться, що ж тут таке плаває, що воно бльохає. Ну нічого, не піймав я тих щук, це таке. Головне, що вона хоч трошки доклює, тому що для мене, коли от ловиш на такі приманки шість щук, наприклад, це вже вважається жор, тому що реалізація на них може бути менше п'ятдесят відсотків, може бути і сто відсотків, але там одне, дві, два клювання, а може бути, коли клювань багато, ти реалізуєш одну третю, тому що приманка велика, риба мала, вона б'є куди завгодно, або просто за хвоста, або навіть і в повідець може влупити.
Повідець з флюра. Так, треба ще кидати, бо часу мало, скоро буде вечір. Ну, дві години в мене є точно на ловлю, дві з половиною навіть. Стараюсь на дно приманку не опускати в цьому місці, бо і трава, і корчі. Відривати такі приманки шкода. Бо в мене їх небагато. І вони ще й робочі. Але я думаю, що зараз після силікона я поставлю воблер. От там можна опустити глибше трохи. Може, яка вискочить, влупить. А який же воблер? Зрозуміло ж, <laughs> сто шістдесятий. Так, це я знімаю. Тут застібка у мене дуже-дуже потужна. Де, де вона та застібка? Десь у мене пачка з застібками отака. На сто п'ятдесят ел бе застібка. Четвертий номер. Це я брав колись їх на квок, але і для джерків вони підходять. Ет, промахнувся. Прям траву закинув листя. Хочеться ж закинути ближче під берег, щоб краща проводка була. Потім виходять отакі моменти. Буває, щука краще реагує на звук воблера. Якщо силікон він безшумний, то от воблер, і вона вискакує на це все діло. То треба перевіряти і твічингом, і силіконом.
Ще треба звикнути твічити таку приманку, бо давненько я їх не твічив, сто шістдесят. Ну, спінінг витримує. Ще я хочу спробувати інший колір приманки. От фіолет, також робочий колір, такий він, ну ви бачите. І це робочий, і це робочий. Ну, на цього вже два клювання було. То я все-таки хочу ще спробувати ось його. Прокльов. Останній раз я в подібних умовах дві щучки піймав на обертову блешню, кльову не було. А тут хочеш на таку ось піймати приманку багато. Тут кожен удар, кожен вихід щуки, він уже. <laughs> Так, приманку бачу нормально, значить і щука буде її бачити. Не вийде розловити ту приманку, а так хотілося. Ну, чому не вийде? Бо я її відірвав. Взяв і відірвав, причому дуже швидко. Закидів п'ять, корча не побачив. Ой. А де ж флюр? Хто знає, де мій флюр? Якщо немає флюра, то я зараз наловлюся. Я точно пам'ятаю, що я його брав, але щось в сумці. А, є. Флюр нуль шістдесят три. Sunline еф сі. Хтось скаже, тонкий для трофейної риболовлі. Ну, у мене ніколи нуль шість не кусала риба. Ніколи. А тому що великих щук я ловив навіть на нуль чотири флюр. Ну, як пощастить. А от приманки дуже шкода мені. А шкода, тому що в мене їх мало, таких приманок. От у мене в коробці залишилась всього лише одна така приманка розміром шість і вісім. І один такий монтаж. Більше немає. Трава. А під корчі ж лізу, бо в корчах риба стоїть. Аби тут ще було більше місця, щоб з берега покидати, щоб не відриватися, та взагалі хоча б закинути приманку в воду, то може б риби більше було піймано. А так, ну, багато часу витрачаю на переходи. Там покидав, потім метрів триста-чотириста йдеш, взагалі немає де закинути. Ну, така річка вже стала.
По самій же мілині ще багато трави. Ну, такі мілини там пів метра до одного метра. Там ще трави більше, ніж всюди. Тому шукаєш приямки чи ямки. Ну як шукаєш? Просто йдеш, дивишся, вимило траву чи не вимило. Ну і плюс вода ж піднялася в річці. Сантиметрів на п'ятнадцять може. Це вже якби вже легше. Більше води, легше ловити. Потрошку траву кошу. <laughs> Хочеться глибше опустити приманку, відразу чіпляєш травичку. Ну тут є щука. Правда ж не клює, от як піймаю, тоді покажу, що вона є. Так можна мені й не вірити, може я видумую. А може вже джерк дістати? Джерк та теж шумить, як і воблер, торохтить кульками металевими. Підіймає щуку з глибини. Кладу приманку чітко під той берег. Не в саму траву, бо зачепишся, а так десь метр півтора від трави. І навіть паузи можна робити. Можна, поки не відірву. <laughs> А товстий шнур також рветься. Це нуль три по Японії. Розривна, не знаю, там кілограмів його може двадцять. Треба дивитись на упаковці, я не пам'ятаю. Ну нуль три це... Ні, нуль три сказав. Що я сказав? три нуль. Це товстий шнур. Відносно товстий. Але його також можна рвати при зачепах.
Увалив щучку. Ух ти! Увалив щучку. Дивіться, яка мармуля. На мілині клюнула. Це ж треба таке? Як ти тут зачепилась? Нормально? Чи не нормально? Якраз на пісочку так. От вам і мала річка. Ха-ха-ха. О, капець. Мілина, знаєте, ну, сантиметрів сімдесят під берегом. Ой, ідем, ідем, ідем. Я в шоці просто. Я тут покидав, обкидав усе. Клювань не було. Потім поставив джерк, ще джерком обкидав, клювань не було. І збирався вже йти далі на наступну точку. Думаю, а що туди кину так на мілину метрів, ну може дванадцять закинув. Закинув. Закинув погано. Воно як влупить. І влупила ось така, ну, я вже не побоюсь сказати мамка, тому що для цієї, йо-моє, для цієї річки це мамка. Це якраз та риба, яка не реститься тут. Стій, стій. А риба отака. Да листіш. Зараз ми тебе, щоб все було гарно і приманку видно. Бачите, яка приманка? Знову та сама приманка. О, отак наче буде нормально вже. Ще трохи листячка є. Важенька, я думаю, десь кілограма, ну, три точно, я думаю, три з половиною. Отака, отака риба. Як вам трофейчик? Супер просто, я не знаю. Ну що, щуку відпускаємо. Ух, пішла як, як торпеда. <laughs> Я, звичайно, дуже радий, тому що вперше в цьому сезоні вийшов з такою снастю і відразу, ну, трофейна щука. Для Десни це не трофейна така, більш-менш середній розмір, трофейна це вже там чотири-п'ять і далі. Ну, все одно, приємно, приємно. Силікон шість і вісім. Можна навіть і більше чіпляти зараз. Ну, тут небагато місць залишилось для облову. Я потихеньку обкидаю все.
От у минулому році на цьому місці я піймав на два сімсот. Тільки не на силікон, а на джерк. І з першого закиду клюнула, активно стояла. Ну, от пробую, пробую обловлювати. Ямка перспективна, щука тут точно є. Якщо вона буде активна, вона влупить. Якщо ж буде активна. Активна вона не кожен день і не всю, всю добу. Сонце сідає. На завтра тепло передають, то гриби будуть. На міляку теж буває риба. Кидаю міляк, обкидаю зараз. Такий. Ух ти, дивіться, клювання. Ух ти. Ух ти. Ай-яй-яй-яй-яй. Фу. Зійшла. Нормальна була зараза. Щука. Така десь, я думаю, двушечка точно. Поперла так поперла. Оце вам і міляк. Прийшов на міляк. Капець. Щука на мілині стоїть, це зрозуміло, але ж не всю мілину я можу обловити. Де можна, там откидаю. От, другий закид. Трава. О. Капець, а це ще баби оту витягнуть. Вона наче чекала. Тільки почав проводку, тух є. Таких би міляків да побільше можна було б ловити. О! Тут і широко, і багато малька ходить. Ну я точно знаю, що тут вона стоїть не одна. Просто ж не може вся клювати щука, яка стоїть по мілині. Якась не хоче брати таку велику приманку. А хтось і з'їсть. По мілині швидка проводка, тому що будеш ловити зілля. І дно. То так ведеш.
Ух! Аж кинувся. Маленька була. Маленька. Ну, вилетіла. Не знаю, звідки вона вилетіла, чи гналася, чи, чи десь під берегом стояла. Оце обловлюю останнє місце. Чи може передостаннє. Ну точно вже немає де ловити. От ще один мілячок і приямок. Обкидаю. Пощастить, то піймаю, а ні, то ні. Ну і так сьогодні вже клювань скільки було. А скільки? Дві поймав, дві зірвалося. Чотири. Клювання. Вон там малька стоїть. Ну от і все. Сонце майже сіло, скоро потемніє. Я всі місця обловив, які можна обловити. Сьогодні оця приманка ловила рибу. Так, небагато по кількості, але ж розмір. Якби я використовував якусь приманку там чотири, а може там навіть п'ять дюймів, клювань би було б може в два рази більше, бо щука вже починає їсти. Але місць для облову мало, риба клювала тільки на глибинах до двох метрів. І то на траві. А от ямки з чистим дном чи там з корчами сьогодні мовчали. Якось так. Я думаю, що отакі приманки ще будуть. Кастингова снасть точно буде. Дякую за перегляд. До зустрічі.